Настав новий 2024 рік, і у наших можновладців лишилося менше місяця для того, щоб подати інформацію про свої статки за 21 і 22 роки. Проте чимало представників влади виявилися дуже пунктуальними і свої декларації опублікували, не очікуючи на дедлайни.
Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
Ви на каналі «Україна на часі». Ми продовжили вивчати декларації наших політиків і вкотре знайшли в них чимало цікавого. До слова, першу частину огляду статків можновладців можна подивитись ось тут. А поки підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео. Поїхали!
Христос воскресе! Ярослав, иди за мной. Что... А ты что, деньги воруешь или что, я не понял?
Обговорюючи декларації наших представників влади, важко проігнорувати відкриті дані про статки президента України Володимира Зеленського. Проте є одна проблемка. Найсвіжіша річна звітність гаранта, датована 21 роком, з відомостями за 20-й рік. Подавати нові звітності глава держави, здається, не поспішає. Але щоб пізніше можна було зробити порівняльний аналіз, зараз ми все ж вивчимо останню інформацію про заможність Зеленського. Тим паче і в ній знайшлися неочікувані зміни. Так, згідно з документом, у нього поменшало закордонної нерухомості. Фігурують лише дачний будинок на Київщині, 5 квартир у столиці та апартаменти у Лондоні, якими родина користується майже 10 років. Досі є згадка про житло в окупованому Криму, яке росіяни націоналізували вже після звітного періоду. Немає більше інфи про 5 готельних номерів у Грузії, у будівництво яких через третіх осіб інвестувала Олена Зеленська 19-го року. За такою ж схемою перша леді України оформила будиночок в Італії.
Хотіла б вам заказати машину свадібну. Таку парану, тому що я не з такої сім'ї, з багатої.
Мова йде про маєток Зеленських у Тоскані, де до початку повномасштабної війни вони часто відпочивали з сім'єю. Це територія з двоповерховим маєтком на 15 кімнат і басейном. На першому вітальня з обідньою зоною та виходом на терасу, кухня, одна спальня зі своєю ванною кімнатою, ще один додатковий санвузол та пральня. На другому поверсі розташовані 4 спальні зі своїми вбиральнями. На цокольному поверсі спа-зона з сауною, масажним столом та джакузі, тренажерний зал, ванна кімната та невеликі апартаменти для персоналу. Право власності на італійську нерухомість у третьої особи, пов'язаної з Оленою Зеленською у рамках статті про запобігання корупції. Мова про фірму Сан Томасо СРЛ, директором якої стала Світлана Піщанська, сестра подружки Олени Зеленської з рідного Кривого Рогу. Вона ж, згідно з декларацією за 20-й рік, також є розпорядником рахунків президентського подружжя. І будиночок у Тоскані, за неперевіреними даними, наразі намагається продати саме вона.
Продаю.
А что?
Бананы.
Угу.
Людей.
Шучу, не банан.
Мало хто знає, але керівник МЗС України Дмитро Кулеба не лише дипломат, а ще й автор популярної книги. У цьому є роль і вже колишнього міністра культури Олександра Ткаченка. Проте почнемо спочатку. Згідно з даними офіційної декларації чиновника, у 2022 році його зарплата у Міністерстві закордонних справ України склала 1 мільйон 249 тисяч гривень. Ще 87,5 тисяч чиновник отримав в якості роялті від видавництва «Книголав». Річ у тім, що у 19-му Дмитро Кулеба видав книгу «Війна за реальність. Як перемагати у світі фейків, правд і спільнот». Придбати її можна як фізично, так і електронно. У 22-му році видавництво перевидало цю книгу, і статки від її продажів у пана Дмитра продовжують збільшуватись донині. Вже у 23-му Кулеба від «Книголаву» отримав ще 470 тисяч. Також він має квартиру у Києві площею півсотні квадратів. Проте ані заміських будинків, ані земельних ділянок у можновладця немає. Міністр задекларував 315 тисяч гривень на банківських рахунках та 42 тисячі євро готівкою. А от машини у нього, ви не повірите, та жодної. Тож з огляду на декларації його колег можна назвати керівника МЗС дуже скромним політиком.
Как говорят, я ваши деньги не считаю, вы не считайте мои.
А от статкам нардепки з батьківщини Анжеліки Лабунської колеги можуть тільки позаздрити. Вона має безліч земельних ділянок, які переважно знаходяться у селі Нові Петрівці Київської області. Їх загальна площа складає багато гектарів, а приблизна вартість сягає майже 10 мільйонів гривень. У цьому ж селі є один будинок площею понад 1000 квадратних метрів, вартістю майже 6 мільйонів гривень, та будиночок поменше. Крім того, Лабунській належить земля у Бучанській громаді, квартира у Києві площею 124 квадратних метрів і вартістю 753 тисячі гривень. Депутатка накопичила ювелірні вироби на 3,5 мільйони гривень, вироби з хутра на 400-700 тисяч, а ще має колекцію порцелянових виробів «Лядро» за 1,5 мільйона гривень. Пані Анжеліка володіє автівкою Toyota Land Cruiser 18-го року за 2,3 мільйона гривень. При цьому заробітна плата, отримана нардепкою в 21-му у Верховній Раді, склала трохи більше півмільйона гривень. А на виконання депутатських повноважень їй виплатили ще 580 тисяч гривень. В АТ «Банк фінанси і кредит» Лабунська зберігає майже 1,8 мільйони доларів. Та це ще не все. Тільки уявіть, готівкою вона тримає ще півмільйона доларів, 300 тисяч євро та 26,4 мільйона гривень та 250 тисяч швейцарських франків. А в Укргазбанку в неї ще 75 тисяч гривень. Це ж як тяжко треба працювати, щоб стільки заробити.
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Заступник голови ОП Ростислав Шурма, згідно з декларацією, У банку тримає 2,5 мільйони гривень та 20 тисяч євро, а також 51 тисячу доларів, 46 тисяч євро та 400 тисяч гривень у готівці. Його дружина на картках має 668 тисяч гривень та 164 тисячі євро. Цікаво, що минулого року подружжя позичило братові Ростислава Олегу гроші. Сам чиновник майже 167 мільйонів, а дружина ще 43,4 мільйона гривень. Тобто вони позичили навіть більше, ніж у них залишилось у банках та готівкою. Які щедрі.
Щедрий вечір, добрий вечір, були всі багаті.
За минулий рік Ростислав Шурма задекларував 416 тисяч гривень зарплати від Держуправління справами, яке забезпечує життєдіяльність президента та ОП, та 256 тисяч гривень відсотків від банків. Чиновник володіє трьома квартирами у Києві на 90, 62 та 61,5 квадратів, які він придбав у 2020 році, а також земельними ділянками на 1 гектар та 800 квадратних метрів. Згідно із декларацією, Шурма у 2021-му придбав електромобіль Tesla Model X 2020 року випуску. Також заступник голови ОП має водяний мотоцикл та причіп лафет. Відкриття реєстру показало і раніше невідомі дані про багатства народного депутата України, будівельного магната та колишнього ОПЗЖшника Вадима Столара та його вже екс-дружини Інни Майструк. У декларації скандального нардепа за 21 рік виявили квартири, будинки, люксовий автопарк та бізнес, пов'язаний із звинуваченим у держзраді кумом Путіна Віктором Медведчуком. Загалом у декларації Столара дуже багато квартир, будинків, машин, картин, антикваріату та компаній. У частині коштів документ теж вражає, особливо кількістю готівки, яку зберігали нардеп з дружиною. Це еквівалент понад півмільярда гривень. Для порівняння, трохи меншу суму у Дніпрі виділяють із міського бюджету на добудову метро. Лише у 2020 та 2021 роках нардеп та його дружина користувалися 9 автомобілями. Якщо підрахувати вартість усіх машин на той час, вийде аж 41 мільйон гривень. Якщо говорити про бізнес Столара, то у 21-му він отримав божевільні дивіденди від зареєстрованої на Британських Віргінських островах фірми Empire System Ltd. Йдеться про суму 237 мільйонів гривень, яка незначно натякає на те, що фірму контролював сам Столар. А вже під кінець 23-го стало відомо, що Столар продав свій найвідоміший актив – бізнес-центр «Парус». Більше того, на деяких будмайданчиках Києва, до яких були причетні структури з орбіт нардепа, роботи або не ведуться, або ведуться вкрай повільно. Та здається, попри такі підприємницькі складнощі, бідувати Столару не доведеться. От тільки вкотре виникає риторичне питання, як можливо заробити такі кошти чесним трудом. І мова не про заздрість, а як мінімум про те, що Вадим Столар має неоднозначний бекграунд, пов'язаний з проросійськими наративами. І дуже неприємно спостерігати, як така особа продовжує набивати свої кишені, очевидно, що не завжди законним шляхом.
Ты знаешь, кто я?
Нет.
Я вор.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу "Україна на часі". Якщо ще не підписались на наш канал, дуже чекаємо і вподобайку під цим відео теж. А ще напишіть в коментарях, чия декларація шокувала вас найбільше. Па-па!